Сорокарічний Андрій Притула демобілізувався у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, а через два місяці він та сорокашестирічна дружина Наталія загинули у власній квартирі від удару російської ракети.
З Андрієм вони познайомилися у чотирнадцятому році, коли почалася війна. Він ще був захисником АТО, також мав медалі. Першого дня війни він пішов захищати нашу країну. У них таке кохання було, що це, знаєте, як от у мене у друзів нікого такого кохання не було, як у них. Дуже вона його чекала, дочекалася. Нарешті, от бачите, померли в один день.
Пара одружилась дві тисячі шістнадцятого року. Андрій, родом із Львівщини, був учасником АТО. Працював на підприємстві, яке виготовляло меблі. Наталія усе життя прожила в Полтаві, працювала швачкою на фабриці «Ворскла», закінчила Полтавський аграрно-економічний коледж.
Дуже вони хотіли е, десь за містом будиночок і жити так, щоб вже спокійно, але ось так судилося. Наталією дружили дуже. Наталія була така дуже справедлива, добра і справедлива.
Чоловік отримав поранення на фронті та проходив лікування. За життя був нагороджений відзнакою головнокомандувача Зе Ес У «Золотий хрест».
Андрій спочатку був на посаді стрільця, потім пізніше по необхідності був переведений на посаду водія. Він завжди був прикладом для інших побратимів у мужності, у стійкості, завжди безвідмовний, завжди усміхнений, веселий. Я на даний момент вже звільнився, демобілізувався за віком, знаходжусь тут в Полтаві. І інформація про те, що загинув наш побратим, дуже швидко розійшлася, ну, серед всіх наших побратимів. Так я дізнався.
Я коли в суботу дізналася, я ж, ну, зранку, як ми всі українці, читаємо новини, я просто впізнала цей, ну, будинок, тому я там жила. Я їм дзвонила і вже не додзвонилася, я просто сіла в машину, в чому була, і поїхала. Ну, а приїхала вже, ну, сказали, що вони вже в морзі, на жаль.
Андрій і Наталія проживали на першому поверсі під'їзду, який зруйнувала російська ракета.
В цій квартирі я також жила, коли була маленька, це нашої бабушки квартира була. Тому я втратила не тільки сестричку, а й ще як рідний дім, на жаль, де була пам'ять про дитинство наше.
Прощання з родиною відбулось у Свято-Успенському соборі Пе Це У, а поховали їх на кладовищі у селі Росошинці поблизу Полтави. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.